Рішення, що визначають розвиток громади та її щоденну стабільність, сьогодні ухвалювали у Горішніх Плавнях. Під час засідання виконавчого комітету міської ради розглянули низку важливих питань від соціальної сфери і гуманітарного напрямку до економіки, бюджету та житлово-комунального господарства. Деталі далі у сюжеті.
На засіданні члени виконкому розглянули питання гуманітарного та соціального напрямків. Зокрема, ухвалили рішення щодо захисту прав дітей, надання відповідних статусів і позбавлення батьківських прав у визначених законом випадках. Також підтримали рішення комісії про надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб. Як повідомила начальниця управління соціального захисту населення Світлана Чернявська, впроваджується новий вид підтримки для В П О з подвійним статусом – учасників бойових дій або осіб із інвалідністю. Йдеться про надання дозволів на отримання житлових сертифікатів на суму два мільйони гривень. Рішення виконкому стало фінальним етапом для шістдесяти шести осіб. Окремим пунктом порядку денного були зміни до організації профілактичних медичних оглядів. Начальник управління охорони здоров'я Віктор Дудник пояснив, через оновлення наказів Міністерства охорони здоров'я розширено перелік лікарів, які залучаються до оглядів.
Якщо раніше профпатолога не було, ввели, уролога не було, ввели, фтизіатра ввели, ендокринолога ввели, травматолога, там, де є шкідливі умови праці. Через це змінюється і ціна профілактичних медичних оглядів. Якщо в нас раніше профілактичні огляди, вартість їх для жінок шістсот вісімдесят вісім була у нас, чоловіків п'ятсот тридцять чотири, то зараз вона може сягати психіатр чотириста тридцять плюс огляд, уролог плюс профпатолог, тобто ціни будуть в залежності від шкідливих умов праці.
Значну увагу приділено питанню поводження з безпритульними тваринами. Директор департаменту Ж К Г Михайло Лисенко поінформував про роботу дві тисячі двадцять п'ятого року та заплановані заходи на поточний рік. Регулювання чисельності тварин у громаді здійснюється шляхом стерилізації та вакцинації відповідно до законодавства. Усі тварини після процедур ідентифікуються та повертаються в місця попереднього перебування. Такий підхід, наголошують фахівці, дозволяє уникнути агресивної міграції інших тварин. Упродовж року на ці заходи з міського бюджету спрямували одну цілу чотири десятих мільйона гривень. Простерилізовано понад сотню собак, закуплено корми та відремонтовано вольєри для тимчасової перетримки. Водночас у громаді триває роз'яснювальна робота щодо недопущення підгодовування безпритульних тварин у громадських місцях. Міський голова Дмитро Биков зазначив, що питання є складним і потребує зваженого підходу.
Члени виконкому схвалили також проєкт програми підтримки місцевого управління Державної казначейської служби на дві тисячі двадцять шостий рік та заслухали інформацію про роботу адміністративної комісії при міській раді.